Ма, я боюсь, бо на мене зараз впаде камінь.
Ти біжи до мами швидко. Бігом. Ні.
Да.
Зайчики. Олександр. Бабуся Леся.
Санько.
Дивіться, тут скільки печер, боже, скільки всього гарного. Це ми пішли, зайчики, такі не туристичним маршрутом. Просто собі йдемо, блукаємо тут. Ой, дуже.
Та-нибудь.
Олександр, що ти можеш сказати? Це тут, до речі, дорослий маршрут, як ми дізналися. Скелі Довбуша, дорослий, туристичний. Саша, йди сюди. Ми тут самі прийшли, знайшли стежечку.
Що?
Бабуля йде.
Поїхали.
Так, друзі, а тут на скелі збоку є отакий хрест. Щоб ви зрозуміли, о, отак от. І тут хрест на пам'ять про тих, хто любив гори. Бачите, двоє друзів розбилися от на цій скелі
Вгору.
Зв'язці, бачиш.
в зв'язці, і їм тут пам'ятний знак такий залишили.
Да, бачу.
То воно туди цікаво.
Ма, полізла в постелю, що там таке є.
Якщо будеш чемний.
Полізла.
Дуже гарно, дуже. Всім рекомендую.